Це не нам должно бути стидно. Це не мені, не, не... Ви знаєте, скільки зараз таких, як я, які хлопці поза штатом взагалі п'ятсот сорок гривень получають. Як у мене кажуть побратими, дід, ти на фронті не погиб, то там з голоду хочуть, щоб помер. Розумієте, це стидно повинно бути не нам, а владі.
Українці попрощалися з ветераном війни, колишнім військовим двісті п'ятого батальйону територіальної оборони України Віталієм Лашевичем на позивний «Грейдер», історія якого розчулила всю країну. Про те, яким пам'ятають Віталія та чому його життя раптово обірвалося, розповім вже за мить. З вами Т С Н крапка ю а, я Аліна Туришин. Дивіться далі.
А я захищав честь і пам'ять дідів і прадідів. Може, це піде урок для когось, хто подумає не тільки про себе, подумає про солдат, які не тільки на війні потрібні, а й після війни. Щоб була повага. Вдячний вам. Слава Україні!
двадцять другого березня Віталія Лашевича, захисника, якому українці зібрали півтора мільйона гривень, поховали у Київській області. Попрощатися з захисником прийшли й українці, які стежили за долею колишнього військового.
Дізналась з вашого інстаграму про цю історію, прийшла, тому що історія дуже сильно тронула мене, і це дуже сильно жахливо. Це велика проблема нашої країни, що до військових так ставляться, тому, тому вирішила прийти, щоб вшанувати пам'ять герою.
Близькі родичі розповідають, що життя Віталія з дитинства було непростим. Його батько був військовим і служив у польській армії. Там отримав поранення. І коли Віталію було чотири роки, його батько помер. Мати була вивезена німцями до Франції. Всього в сім'ї було десятеро дітей. Віталій був наймолодшим з них. І вже з дитинства вони росли фактично сиротами. У п'ятдесят дев'ять років грейдер став на захист України та прийшов в найгарячіші точки фронту. Попрощатися прийшли побратими Віталія. Кажуть, він любив їх як власних дітей, завжди дбав про них та навчав.
Виталий был в первую очередь доброй душой и всегда при любой ситуации, если есть возможность, он придет, поможет. То есть никогда он близких и родных своих не бросал в беде. Ну и так же самое могу сказать за друзей то же самое. Если у друзей есть беда, то он всегда приходил и помогал, была бы возможность. Он был, ну, должності на даний час не можемо сказати, але гарною людиною і добрим вчителем. Багато хлопців, які в нього вчилися, всі залишились живі, не поранені.
Він був майстром оборудовання артилерії.
Т С Н точка U A познайомився з Віталієм Лашевичем випадково. Наш колега Ян зустрів захисника у переході в Києві, де той просив небайдужих допомогти грішми на ліки та хліб. Ми записали з колишнім військовим велике інтерв'ю, де він розповів, як опинився у переході і чому змушений був звертатися до українців за допомогою.
триста гривень, вибачте, мені виділяють. Це можна і на їжу, і на лікарство. Я не прошу кожен день людей. У мене коли квартплата, чи що, тоді мені, мене підпирає просто, що нема виходу.
Посилання на повну версію розмови ви зараз бачите на екрані. Після цього події розгорталися доволі стрімко. Т С Н точка U A вирішив допомогти Віталію. Ми створили банку, на яку українці задонатили півтора мільйона гривень. Люди були шоковані, що захисника спіткала така доля і дуже хотіли йому допомогти. Як ми вже розповідали, у Віталія Лашевича було хворе серце, а також виявлена пухлина в голові. Нам вдалося знайти лікарів, які готові були безкоштовно поставити його на ноги. Також ми зайнялися врегулюванням питання з його документами для отримання виплат. двадцять четвертого лютого команда Т С Н точка U A завітала в гості до Віталія та його дружини у будиночок на Київщині, який йому придбали побратими.
Дуже вдячний людям, які збирали ці гроші. Я, в свою чергу, з вашого дозволу, розпоряджусь з ними на фронт. Я як собі суму маленьку оставлю, щоб протягнути це время, щоб більш не звертатись до людей. А остальні кошти я відправлю на фронт. У мене зараз артилерістам потрібно два джипи. Я зразу ж тільки будуть кошти, з людьми поїдемо, візьмемо і зразу відправимо два джипи на фронт. Плюс тепловізори. Ну, мені хлопці напишуть, що потрібно. З дозволу людей, дякую вам, що ви звернули на це увагу. Ці кошти підуть на нашу вільну Україну. Мені просто е, сказали, що об'являть збір. Ну, я не розчитував на суму. Ну, це нічого, це буде допомога моїм побратимам теж. Дякую вам всім людям. І вам спасибі, що ви взялись за це діло, особливо Яну. Ми з ним саме перші познайомилися.
п'ятого березня ми офіційно передали Віталію зібрані для нього кошти.
Знаходимося з нашим захисником Віталієм Лашевичем Грейдером. Нарешті ми підписали договір, щоб передати кошти, які назбирали українці для нашого воїна. Це мільйон, один мільйон п'ятсот вісімдесят три тисячі. Дякую всім українцям в нашій країні, поза країною, які долучились до цього збору. Всіх любимо.
дев'ятнадцятого березня життя Віталія Лашевича раптово обірвалося. Причина смерті – хронічна хвороба серця. Віталій тільки-но переніс операцію на серці, але, на превеликий жаль, воно зупинилося.
Ми будемо пам'ятати Грейдера як світлу, сміливу та справедливу людину. Він не боявся говорити, і його історія має стати прикладом, щоб держава більше ніколи не відверталася від наших захисників. Він любив Україну і мріяв про її перемогу. Вічна пам'ять Віталію Лашевичу.